24 лютого, 3:40. Росія розпочала широкомасштабний наступ на Україну. Терорист Путін оголосив про так звану спеціальну воєнну операцію з метою нібито демілітаризації та денацифікації. Уже за кілька хвилин почалися ракетні удари по всій території України, у тому числі неподалік від Києва. Російські війська зайшли з Харкова, Херсона, Чернігова та Сум.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Від вас, від кожного з вас потрібно спокій.
Порожні вулиці, сирени укриття, вдягає ляльку посміхом розгублене дитя, вломились возвелители злодюгами у дім, поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози й біду. Війна, летять над згарищами лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала у боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське лунали, щоб розквітла країна незалежна та вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не рипіння літаків над головою, підніме очі закривавлений Ірпінь. Йому плече підставить сива Буча, а Бородянка й Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демідів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!» Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані орденським тим мечем.
Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правди і силою людської. Силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною. Міць народу в народних руках.
Нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.